Вітаю! Яким запам'ятається 1 листопада, готова розповісти вам команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. 5 тисяч доларів за групу інвалідності вимагала лікарка столичної МСЕКу ветерана війни. Разом з нею у корупційній схемі діяв військовослужбовець. Потерпілий учасник бойових дій вже зарахований до запасу у зв'язку із отриманим пораненням на фронті. Почувши, що група вартуватиме чималу суму коштів, звернувся до правоохоронців. Затримали хабарників на гарячому одразу після передачі неправомірної вигоди.
Під час обшуків за місцями мешкання затриманих, а також за місцем знаходження одного з центрів медико-соціальної експертизи, поліцейські вилучили гроші в іноземній та національній валюті на загальну суму понад 3 мільйони 800 тисяч гривень, 68 печаток та штампів лікарів, лікарень та районних ТЦК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а також медичну документацію. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.
Шанувати та пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну – обов'язок кожного. На честь загиблих героїв односельчан у селі Косогірці Ярмолинецької тергромади відкрили меморіал пам'яті на честь загиблих героїв односельчан. На пам'ятній дошці зображені портрети Андрія Оробчука, Михайла Чайковського, Валерія Шевчука. Вічна пам'ять та слава українським захисникам. Стан довкілля залежить від кожного із нас. У містах підтримувати чистоту біоресурсів важче, адже постійний потік машин та мешканців так чи інакше забруднює середовище. До Дня екології наші журналісти запитали, який стан довкілля в обласному центрі.
Стан довкілля в обласному центрі залишається на тому ж рівні вже декілька років поспіль. За показниками досліджень, Хмельницький – одне із найбільш екологічних міст України. Такий результат екологи намагаються постійно підтримувати.
Сказати, що в 24-му покращився чи погіршився, не можемо. Ну, дійсно немає. 23-й, 22-й, 24-й ми моніторимо, і вони коливаються в залежності від погодних умов, в залежності від кількості того автотранспорту. По воді точно так же.
Деякі дерева міста масово хворіють, пов'язано це із віком, тож старі насадження варто замінити на молоді, однак за ними потрібно більше нагляду. Немало важлива складова довкілля – повітря. Наразі показники у нормі та іноді стаються незначні коливання.
Переважають середньодобові концентрації, буває в залежності від погодних умов, це по пилу, формальдегід інколи перевищує гранично допустимі концентрації, аміак в воді. Але я кажу, що загалом, якщо брати порівняння з українськими містами, то місто Хмельницький чисте.
Водойми міста також підлягають постійному моніторингу. Наразі показники в нормі. Аби підтримати та покращити стан головної річки міста Південний Буг, управління проводить постійні роботи.
Ми в цьому році на замовлення Розробили такий звіт, наукове дослідження, як покращити цю якість води, вода була краща.
Незважаючи на малі видатки із міського бюджету, в управлінні продовжують працювати, аби не тільки підтримувати, а й покращувати стан довкілля у місті. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Спочатку приватна лікарня, далі помешкання для військових, а нині РАЦ. Мова йде про будинок у центрі міста, який з 1903 року зберіг свої архітектурні особливості та красу. Про створення та цікаві факти історичної спадщини дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Будинок урочистих подій. Так він називається зараз. Проте більше 100 років тому, а саме у 1903-му, ця будівля стала однією з родзинок Проскурова. Двоповерхівка оздоблена елементами бароко з декоративними балконами та візерунками. Побудував споруду заможній лікар Павло Компанцев.
Він тут мешкав, але перший поверх, тому що він був міським лікарем, це державна посада, чиновник, можна сказати, але він займався приватною практикою. І на першому поверсі були кабінети, де він приймав звичайних людей в свій вільний час як приватний лікар.
Проте лікар недовго насолоджувався життям у помешканні. У 1914 році, з початком Першої світової війни, Павло Компанцев пішов на фронт та був військовим лікарем. Будівлю він передав військовому відомству, тож там розмістився штаб 8-ї армії Південно-Західного фронту. Відтоді у помешканні були переважно захисники.
Наприклад, в роки Української революції, 1919 рік, тут розміщувалися штабні установи січових стрільців. Ну а вже коли була встановлена радянська влада, тут розмістилися штабні установи Червоно-казачої дивізії. З 1921 року Червоно-казача дивізія перебувала в Проскурові. Ну, це вже радянські часи. Але що саме цікаве, командир дивізії штаб не тут розмістив, тут він зробив свої квартири і кімнати для гостей.
У 1939 році історія повернулась таким чином, що, як і десятки років тому, у ній облаштували лікарню.
Я думаю, що багато хмельничан, старожилів особливо, пам'ятають, що в цій будівлі певний час перебувала Хмельницька міська дитяча лікарня. Це в 50-х, 60-х роках, поки не збудували наприкінці 60-х років на вулиці Кам'янецькій, там за цвинтарем військовим, дитячі лікарню нові корпуси.
Після того, як дитяча лікарня повністю перебралась у нові корпуси, у 2001 році після капітального ремонту тут облаштували будинок урочистих подій або просто РАГС. Сьогодні ж цей будинок не просто витримує випробування часом, а продовжує жити, запрошуючи нас на святкові події. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таксі під час комендантської у Хмельницькому дозволено роботу служб перевезення у нічний час. Така послуга доступна не у всіх сервісах, тільки у тих, що мають відповідні сертифікати. Чи підтримують роботу транспорту у комендантську годину хмельничани?
З 12 до 5 години ранку у Хмельницькому діє комендантська година. Проте за необхідності добратися до або з залізничного вокзалу люди можуть скористатися послугами таксі. Чи підтримують роботу цього транспорту під час комендантської години містяни?
Звісно, підтримую. Бо я часом їжджу до дітей ночним поїздом.
Ну, то дивлячись, з якої сторони. А якщо для прикладу, бо, ну, бувають різні ситуації, можливо, стало чи зле, чи що, ну, є різні випадки, і потрібно діяти швидко, то можна викликати таксі, щоб було швидше доставити до лікарні.
Мабуть, підтримуємо.
Підтримуємо. Ми якось цілу ніч, ну, вночі пройшли через все місто, бо
Друга військовослужбовця провели, дивимося, таксі працюють. Ми на той момент жили біля костьолу, а друга на око по Львівському шосе висаджувала. Ну і висновку, що довелося йти пішки.
Не підтримую.
Звичайно, з одної сторони потрібно, бо то, що є невідкладні допомоги, що от буває, швидку не можеш визвати, треба поїхати в лікарню там чи ще щось. Так само звідкись можеш приїхати, на вокзалі так само можна додому добратися. Ну, я рахую, що це потрібно працювати в комендантську годину.
Буває, що людям на поїзд треба їхати десь 2-3 години. Чим доберешся? Пішки не доберешся, ну хоча б якась там одна-дві служби, мені здається, мають працювати.
Так, підтримуємо, але повинні бути якісь правила, які будуть для всіх однакові. Тому що іноді, якщо поїзд о 6, то неможливо вчасно зранку на нього встигнути, треба їхати зночі, там ночувати, а це не дуже гарно, особливо якщо з дітьми кудись треба їхати.
Звичайно, підтримую, тому що багато людей працюють до 10-11 годинки. Додому потрібно якось добиратися.
Сяюча та здорова шкіра – мрія кожної жінки. Аби досягнути та підтримувати ефект гладенького обличчя, не усім потрібний повний набір доглядової косметики. Сироватка – один із необов'язкових компонентів у турботі за шкірою. Кому вона необхідна, мої колеги запитали безпосередньо у фахівця.
Часто у гонитві за чистою та сяючою шкірою ми скуповуємо купу засобів для догляду. Однак, як виявляється, не усі вони необхідні. Лікарка-косметологиня каже, сироватка для обличчя – це не обов'язковий елемент у догляді.
Сироватка – це додаткова позиція у домашньому догляді, проте вона має найвищу концентрацію активу серед інших засобів. Вона має ціленаправлену дію під проблематику.
Засіб дуже концентрований. Вибір сироватки залежить від типу та стану шкіри клієнта. Іноді необхідно два таких засоби для нічного та денного користування.
Залежно від потреб шкіри та запиту нашого пацієнта, ми, як лікарі-дерматологи, вибираємо той чи інший актив у сироватці. Їх є дійсно дуже багато, і деякі з них комбінуються.
Якщо ж ви все-таки хочете ввести сироватку у щоденний догляд, не слід обирати засіб самостійно, адже він у кращому випадку не покаже ніякого ефекту, а іноді може й призвести до погіршення стану шкіри.
Сироватки, вони поділяються на моноактивні, тобто мають тільки один актив, і поліактивні, типу мають в складі багато активів. Деякі з них гарно дуже між собою комбінуються, деякі взагалі не комбінуються, і це має обирати дійсно лікар-косметолог для того, щоб не було ніяких небажаних побічних ефектів.
Ефект від сироватки буде помітно майже одразу. Тож, аби отримати бажаний результат, не біжіть у перший ліпший магазин, а проконсультуйтесь із спеціалістом та оберіть те, що підходить саме вам. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Дарують аромат, тепло та затишок. Для українців свічки стали особливо важливим декором. Проте, окрім прямої функції світити, вони можуть утворювати гарну атмосферу та приємний запах. З нагоди Міжнародного дня ароматичного декору наші колеги дізнались корисну та цікаву інформацію для свічколюбів.
Тепло, що дарує аромат. Майже у кожного українця вдома є свічка. Проте зараз це не тільки інструмент для освітлення, а й спосіб створити затишок, романтику чи наповнити кімнату приємним ароматом. Нині декор із запахом можна знайти у багатьох магазинах, але більшість із них можуть нашкодити. Одні з найнебезпечніших – свічки з парафіну.
Тому що при горінні вони виділяють небезпечні канцерогени. Якщо там дешеві віддушки, аромавіддушки, вони виділяють небезпечні фталати, які потім осідають на легені. На заміну парафіновим свічкам, які ви знайдете в будь-якому мас-маркеті нашої країни, я роблю свічки з соєвого воску. Вважаю його найбільш універсальним, безпечним, екологічним і найкраще має аромавіддачу.
Богдана вже 2 роки створює тепло. Каже, для неї свічка – це не просто шматок воску, а річ, яка дарує спокій та релакс. У своїй колекції жінка має десятки виробів із різним оздобленням, запахом та формою.
Є в склянці, це найбільш банальні, всі знають, і всі вже вони набридли, тому я почала робити ось такі гіпсові. Їх можна зробити будь-якої форми, а треба тільки замовити силіконову форму для цього, але найбільше я люблю в дереві, тому що вона має такий особливий шарм, такі вишукані, затишні.
Основа для горіння теж є двох видів – звичайна бавовняна та дерев'яна, яка дає легке потріскування, що нагадує звуки каміна. Запах для свічки теж варто обирати ретельно та зважати на якість ароматизатора. Майстриня ділиться, створити такий декор можна і власноруч, головне бути уважним до деталей.
Соєвий віск, він досить вибагливий. Для того, щоб з ним працювати, вам необхідно дві речі. Перше – це Каструлька з товстим дном, щоб його не перегріти, а друге – це термометр. Він дуже вибагливий до температур і треба точно в певній температурі додавати аромат, заливати його чи нагрівати або не нагрівати до певної температури.
Після розтоплення воску необхідно обрати та підготувати форму. Далі обережно залити рідину.
Коли ми заливаємо свічку з дерев'яними гнотами, нам важливо це робити максимально повільно і на ось ці дерев'яні гноти. Ми маємо їх просочити от цим маслом, цією олією.
Ось така свічка може горіти 45 годин, що значно більше за парафінову. Таке тепло не тільки топить віск, а й гріє душу, особливо у холодну пору року. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Такою п'ятницю побачили наші кореспонденти. Більше про новини області та України ви завжди знайдете на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Бережіть себе.